Є світло і є темрява. І кожен з нас сам робить вибір, на чиїй він стороні, на стороні світла чи на стороні темряви. І так само, як сатана працює через людей, через політиків, через простих людей, він вбиває інших, він забирає мир від людей, він забирає життя від людей, забирає любов від людей, забирає благословіння від людей. Він працює через, через людей з людьми. Так само і Ісус Христос. Він шукає тих, хто буде працювати з людьми, тому що Ісус, Він працює через людей, так само з кожним з нас. В наше життя Бог посилає людей, щоб ми могли спастися, щоб ми могли звільнитися від проклять, щоб ми могли зцілитися і так далі. Тому Ісусу Христу потрібна армія, потрібні люди, які будуть воювати за світло, які будуть давати по рогам сатані і будуть утверджувати істину. Тому ставайте армією Ісуса Христа, ставайте на сторону Ісуса, тому що Він переможе, а сатана буде переможений. А Ісус сказав конкретно, хто зі мною не збирає, той розкидає. Ісус збирав спасенні душі. А що збираємо ми?